У залі науково-практичної конференції зібралися не лише науковці та студенти, але і більше десятка посивілих чоловіків та жінок, які в свої дитячі чи юнацькі роки особисто зазнали приниження свавіллям примусової депортації із рідних батьківських місць. Операція «Вісла» розпочалася двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року о четвертій годині ранку. Села, призначені до виселення, були оточені військами, і людей лише з найнеобхіднішими речами під конвоєм солдатів відправляли на збірні пункти, а звідти на місця постійних поселень, одних в Україну, інших на колишні німецькі землі на західних територіях Польщі.
одинадцять років поспіль тема, яка почалася як Голодомор, пізніше ми включили не тільки тему Голодомору, а всі трагічні події дев'ятнадцятого-двадцятого століття, які сталися на шляху українського народу. Сьогодні таким контекстом і дійсно з ініціативою до мене звернулися Суспільно-культурне товариство «Переселенці», і ми цю тему опрацювали, і ми запропонували такий формат – включити цю тему в щорічну нашу конференцію.
В результаті акції «Вісла» на західній території Польщі були переселені біля двохсот тисяч українців та загинуло близько чотирьох тисяч людей. Поза межами України опинилося понад вісімдесят тисяч квадратних кілометрів етнічних українських земель, сотні сіл із культурними спорудами, храмами. Більше п'ятсот тисяч українців були евакуйовані в західні та степові зони України.
Знання історії необхідні, бо не знаючи історії, не знаючи минулого, не буде не просто майбутнього. Майбутнє буде, тільки воно погане буде, воно не буде достойне, тому що треба робити висновки. А чи відбулося покаяння за ці всі злочини, які були зроблені в двадцятому столітті, та які продовжуються сьогодні? Та покаяння не було. Ну не було покаяння ні за що. Не за Голодомор, який о двадцять четвертого ми будемо відзначати, тому що ми з вами чітко знаємо, хто його впроваджував і хто його виконував. Виконували, впроваджували політичні діячі, впроваджували в життя, вже в життя тут партійні організації.
У даній сфері дослідження ні в якій мірі не мусять слугувати на сьогоднішній день загостренню якихось відносин між, скажімо, українським та польським народами. Справді, наші обидві країни зазнали, що таке тоталітарний режим. Сьогодні ми мусимо робити все залежне для відновлення християнської єдності.
Причини і наслідки депортації українського населення з етнічних українських земель, що через різні історичні круговерті опинилися в межах польської держави, глибоко проаналізував доктор історичних наук, професор, академік Олександр Григоренко. Він, зокрема, підкреслив, що в результаті тільки однієї операції «Вісла» було виселено понад сто сорок тисяч українців. Для ознайомлення учасників конференції обласний державний архів підготував велику виставку оригіналів документів про найтрагічніші події в Україні двадцятих-сорокових років минулого століття – голодомори, репресії, воєнні лихоліття, депортації. Матеріал обговорення на конференції теми «Операція Вісла» будуть опубліковані у спеціальному науковому збірнику Хмельницького інституту МАУП.